Сьогодні тушонку готую за найпростішим рецептом. На дно банки кладу одну горошинку духмяного перцю, 3-5 горошинок чорного перцю та один лавровий листок. М'ясо півників та кролика рубаю на шматочки. Додаю сіль з розрахунку 10 грам на 1 кг м'яса. Перемішую та укладаю м'ясо у півлітрові банки. Я закручую їх герметично кришкою. Встановлюю ось такі дві підставки і на підставки виставляю герметично закриті банки. Далі наповнюю автоклав водою до повного занурення усіх банок. Закриваю кришкою. Через ніпель накачати повітря до тиску однієї атмосфери. Я вирішив час стерилізації встановити 35 хвилин, а температуру 110 градусів Цельсія. Так виглядають тушонки в автоклаві після закінчення стерилізації.